Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну, ось до мене звертаються широкі народні маси, щоб я дав прогноз уже не по Україні на 2024 рік і наступні роки, а по ну, нашому агресору, по Московії, по московитам андрофагам, так би мовити. Тому що, ну, ми ж з вами бачимо, що наша доля залежить від війни і не тільки від нас, а від того, як буде складатися ситуація в Московії. Чи будуть в неї ресурси для проведення цієї війни? Тому що це країна одна з найбільш забезпеченіших ресурсами в принципі. Це територія, це корисні копалини. Але у Московії завжди переважали не об'єктивні, а суб'єктивні речі. Так. Тобто при повному забезпеченні ресурсами реально вони могли не доходити до споживачів, так би мовити. Отже, ну давайте з наукової точки зору подивимося. Так, як це відбувається в принципі, а потім будемо переносити, кажучи науково, апроксимувати це все на ситуацію. Ну, раз вас цікавить з наукової точки зору, що має відбуватися у Московії, давайте ми вибудуємо логічний ряд. Так. Ну, для цього треба трошки повернутися назад. Кажучи науково, зробити ретроспективний аналіз. А якщо ми трохи повернемося назад, навіть не треба дуже далеко. Якщо дуже далеко, то нам взагалі все стане зрозумілим про цю країну. Так. А ми не дуже далеко будемо відходити. Ну, перше, це епідемія. Так. Далі за епідемією що йде? Війна.
Так. Далі, наслідком війни і епідемії, що є, це колапс інфраструктури. Ну, він вже, ми бачимо, в Московії він вже відбувається зараз там у нас морози, там 15-12 градусів, а в них 40 градусів і навіть мінус 45. Інфраструктура просто виходить із ладу. Ну, що ми знаємо? Ми знаємо тільки про те, що розміщено в Москві там і навколо Москви. Що там зараз всякі хімки там і так далі, і тому подібне. Це приміська зона Подольськ Москви практично замерзає. Відсутність світла, відсутність опалення, температура, ну, те, що повідомляють, я ж в пабліках читаю, до вас звертаюся вже з конкретними речами. Це 0, плюс 2 градуси. Ну, якщо плюс 5, то <laughs> це вже комфорт, зона комфорту плюс 5. Подивіться, як все відносно побудовано в цьому світі. Все відносно. Так. І якщо в тебе 0 у квартирі, і температура піднялася до плюс 5, то ти вже відчуваєш себе в комфортній ситуації. І там же ж немає війни. Це ж не те, що відбувалося минулий рік взимку в Україні, коли у нас вимикалося світло, коли у нас зникав інтернет, коли у нас і опалення, і з опаленням були проблеми. Але, ну, наприклад, у мене в Києві температура нижче плюс 17 ніколи не опускалася. Це не зважаючи на... Ну, це я як свідок повідомляю, тому що я ж це все діло <laughs> ну, моніторю постійно, яка температура у моїй квартирі. Так. Це незважаючи на те, що були цілеспрямовані дії Московії для того, щоб знищити інфраструктуру. З боку України таких дій немає. В Москві, навколо Москви і таке інше. Але там воно руйнується вже само. <laughs> Ну, не само, а під впливом ситуації, яка складається. Тепер, що ми можемо спрогнозувати наступне? Наступне – це голод.
Так. Ну, я провожу вам оцю логічну <laughs> мережу, оцей логічний ланцюг, який там відбувається. Так. Незважаючи на наявність всіх можливих ресурсів, в тому числі газу. <laughs> Найбільше в світі, але виявляється, що його немає реально. Де він дівається, я не знаю. Цей газ. Куди він іде? Може, китайці його забирають і там опалюють свій північний схід, де температури теж можуть до мінус 40-45 градусів опускатися. Але ж це абсолютно, ну, суб'єктивні рішення. Або ти своїх будеш гріть, або ти будеш гріть чужих. Так. Отже, я, як новоявлений лжепророк, так, як мене колись називали на одному американському зібранні, це ще в 90-ті роки, новоявлений лжепророк. І ти бачиш, цей новоявлений лжепророк там напророчив все те, що нині відбувається. Так. Ну, не важко, якщо ти з наукової точки зору підходиш, ну дивіться, от ми вибудовуємо ретроспективно одна ланка ланцюга, друга ланка, вони ж з'єднані всі між собою. Ну, я вам на пальцях аналогії показую, як це все відбувається в світі. Ну, от ланцюг, дивіться, от поєднані між собою ланки. Вони ж не окремі, це ланцюг, а до нього ще останній. Так от, епідемія, війна, колапс інфраструктури, голод. Все. І це вже було у Московії, так, і в їх сателітів. А у нас варто нам було вирватися із цього всього, хоча б відносно, ми ж не абсолютно відірвані. Так. І у нас, виявляється, вистачає і газу для всіх. <laughs> Так, і теплом ми забезпечені, і світлом, і яйця в нас, вибачайте, на слові є. Так, і курятина ніде не ділася.
І отам <laughs> деякі, видно, просто знущаються блогери. Так, ходять по ринках в різних містах України і знімають це все там до горизонту сало, м'ясо і яйця, і все останнє. От такі пироги. Так що слухайте новоявленого лжепророка.